Поговоримо про бюджет наступного року. сорок п'ять гривень за долар – на такому рівні закладено середній курс американської валюти в державному бюджеті на двадцять п'ятий рік. Проєкт головного фінансового документу країни затвердив Кабмін. Доходи бюджету очікуються на рівні двох трильйонів гривень, видатки більше трьох з половиною трильйонів. Головним складовим бюджету є витрати на оборону і безпеку, соціальні виплати, а також підтримка регіонів та бізнесу. В законопроєкті закладено гроші на пільгове кредитування та гранти для підприємців. Крім того, кошти на виплати за програмою «ЄОселя» тим, в кого зруйновано житло. Відновлення України уряд називає одним із пріоритетів бюджету. Михайло Колісник, професор Київської школи економіки, президент сі еф о Club Ukraine, зараз на зв'язку. Пане Михайло, вітаю.
Доброго дня, друзі, слава Україні!
Героям слава. Ем, як би ви назвали, от пам'ятаєте, раніше часто е, урядовці чи прем'єри називали бюджет розвитку, бюджет виживання, а от бюджет двадцять п'ятого року, як би ви охарактеризували з тих складових, які ми вже бачимо?
Знаєте, я би сказав так, це є ніякий бюджет, так, хоча один із е, знайомих чиновників назвав його помірно песимістичним, так. Е, це не є бюджет розвитку, це є бюджет, в котрому всі основні цифри, котрі є важливими, вони, ну, скажімо так, трошки збільшені, да і, мабуть, все. Е, насправді зріс курс валют, про що було відмічено, е, є зростання витрат на оборону. З другої сторони, якщо подивитися на співвідношення дефіциту цього бюджету до його загалом доходів, то це, я би так сказав, вже більша величина, ніж було колись раніше. Воно і так на рівні, будемо казати так, десь порядка двадцять відсотків від нашого В В П на сьогоднішній момент часу. Ну от, в принципі, нічого особливо доброго по цифрах воно не представляє собою. Більше того, тут навряд ли чи представлені якісь проривні ідеї, як, власне кажучи, нашій країні, ну, скажімо так, не просто виграти війну, а ще й запосісти якесь своє місце в світовій системі розподілу праці.
Так, ну а нам вже ж потрібно, доводиться фінансувати власні сили оборони з власної кишені, з власних податків, надходжень різних. Власне, про них також йде мова. От зараз наші глядачі знову можуть бачити на екрані основні статті витрат на наступний рік.
Так.
І, ну, зрозуміло, що понад два трильйони гривень – це саме оборона, ну, тому що нам потрібно боротися з Росією. А чи бентежить вас дефіцит такий значний, майже вдвічі більший від е, цифр, які ми отримуватимемо від надходжень?
Е, ну, дивіться, насправді, правда, ми з вами вже забули з нашої лексики виключено слово профіцит, так? Е, а німецькі бюджети, наприклад, профіцитні, чи декотрих інших європейських країн. Ми ж насправді забули таке слово, бо, якщо чесно, наші українські бюджети і за сьогоднішніх воєнних часів, і раніше, в кризові часи, і в не дуже, вони переважно всі були дефіцитні. І що це означає? Це означає загальну проблему в управлінні фінансуванням країни. Тому до самого слова дефіцит ми вже, як то кажуть, звикли. А до його велетенської величини, ну, враховуючи ті реалії, з якими ми працюємо, дивуватися нема чому особливо сильно.
Ну, але ж потрібно буде шукати десь ці кошти. Те, що зараз ми чуємо від наших партнерів, е, принаймні те, що зараз говориться в Європейському Союзі, сорок мільярдів євро, попри позицію Угорщини, яка незмінна, шукають в Єврокомісії шляхи, як надати нам ці кошти. Це якраз спроба закрити ось цей е, дефіцит бюджету, ну, який значний, і очевидно, що він може навіть вирости, враховуючи те, що навіть цей бюджет у нас, е, ми зараз на якому? На дев'ятому місяці, так, на десятому місяці бюджету, але він у нас все одно дефіцитний.
Ну, от я, власне кажучи, чув цифри про доходи на рівні два і три десятих мільярда гривень, а не два, допустимо, і майже чотири мільярди видатків, тобто дефіцит може, власне кажучи, існувати навіть ще більший. Втім, Мінфін, він робить то, що робить. Він і минулого року, як ви пам'ятаєте, шукав, як звести кінці з кінцями, і там так само були цифри, і буквально там по копійці з різних країн ці всі речі назбирувалися. Дуже все багато залежало від наших основних донорів. Так і цього року буде насправді, буде відбуватися та сама ситуація. Ну, усугублена вона буде ще й тим, що в ряді країн, котрі нам допомагають, проходять вибори, закінчуються бюджетні роки, і з цим ми будемо мати тільки зростання фактору ризиковості і напруженості при закритті дефіциту нашого бюджету.
Е, і от ці дії, які я вже говорив, європейських наших партнерів, вони ж також багато експертів пов'язують з невизначеністю, хоча, ну, це основна з ознак демократії, невизначеністю результатів виборів, які от за півтора місяці буквально ми маємо побачити. Ем, чи зможе Європа у разі чого самостійно нам допомагати, як ви вважаєте?
Ну, дивіться, я попробую навести такий приклад. Уявіть собі, що військовий загін підійшов десь до лінії розмежування фронту, і далі командир каже, а давайте тепер хто проголосуємо разом, хто піде далі, а хто не піде далі, хто хоче піти, хто не хоче піти. Ну, тобто влаштує демократію. Ви розумієте, що далі буде відбуватися в даній ситуації? Загін стане небоєздатним. В критичні часи, в часи потреба, коли треба вводити, власне кажучи, достатньо рішучі і дуже часто непопулярні рішення, у країнах вводять військові стани, власне кажучи, це означає певний Ну, будемо казати так, одноосібність і рвучкість у прийнятті рішень. Но тільки так е, може бути організм під назвою держава ефективним в прийнятті рішень. Так? Е, з другої сторони, подивимося на наших колег е, за рубежем, так, в Європі. Росія далеко, у них все добре. Так? Тому вони можуть і далі застосовувати легкі і поволенькі демократичні механізми у прийнятті рішень, надавати допомогу Україні, не давати допомогу Україні. У них просто немає тої критичності, бо вони не відчули на своїй шкірі таку річ. До речі, подібні закони використовуються і в біології. Ви пам'ятаєте, коли людина або якась істота жива попадає в критичну ситуацію, в неї в організмі викидає порог адреналіну, це є нейромедіатор, який каже «бий або біжи», тобто рвучку ухилює рішення, а не займайся демократією. І саме це допомагає організму в критичній ситуації вижити. Так от, наш організм, я маю на увазі нашу державу, вона вже знаходиться в такій критичній ситуації. А от е, наші сусіди, вони сповна цього не відчувають, від них це є десь далеко.
Угу.
Отже, вони собі так і тягнуть з допомогою, застосовуючи легкі демократичні механізми. Вони є більш стійкі, але своєчасність цих механізмів бажають, заставляє бажати краще.
Ну, до, додаючи часто третю реакцію, бий, біжи або замри, так, це природньо. А давайте поговоримо про, хотів Сполучені Штати, звісно, але не так багато часу. У них, до слова ж, теж дефіцитний бюджет, але нам би, нам би таку справу з дефіцитом, так, як у них. А що в Росії може бути? Тому що дуже цікавий момент з обліковими ставками Нацбанку. У нас вона була максимально виросла до двадцяти п'яти відсотків на початку повномасштабної війни, і ця крива спадаюча. В Росії ж навпаки, вона зараз зростає. Я не пам'ятаю точно дату, коли ці два графіки перетнулися.
Десь шістнадцять-сімнадцять, по-моєму, вони підняли і до двадцяти, вони готуються, росіяни, я маю на увазі.
Так. Так, ну тобто у них зараз приблизно вона росте до того, як у нас на початку повномасштабного вторгнення. Що чекає їхню економіку?
Е, насправді будемо сподіватися, що їхню економіку, так як і більшість експертів пророкують, чекатиме колапс і поглиблення кризових явищ. Облікова ставка, вона насправді має подвійний ефект в дії. Вона, з одної сторони, стримує інфляцію досить сильно, але з другої сторони вона заморожує розвиток бізнесу, котрому потрібно дешеві кредитні кошти. В Україні облікова ставка деколи була і вищою, доходила і до двадцяти восьми відсотків річних, ну от було двадцять п'ять відсотків. Зараз воно поволеньки спускалося, і це в цілому позитивний сигнал для України. Будемо вважати, що підняття облікової ставки у Центробанку наших воріженьків – це також позитивний сигнал для України. Їхня економіка повинна призупинятися і Власне кажучи, функціонувати гірше. Ну, будемо казати так, спеціалісти там все ж е, хороші, і вони будуть старатися викрутитися в цій ситуації, як вони тільки зможуть. Наша задача їм допомогти не зробити цього.
Так, ну Набіуліна все-таки, якщо заглибитись в цю тему, у нас, на жаль, немає часу, пише, що є хороші для нас сигнали, негативні для їхньої економіки, звісно. Е, тому, звісно, вболіваємо за їхній графік ставки і тому подібне, тому що те, що вони роблять, мені дуже подобається позиція ваших колег, кажуть, це жарознижуюче, але це не лікування проблеми. Тому зрозуміло.
Так, абсолютно.
Пане Михайле.
І зараз пішли розмови про можливість конфіскування, вірніше, затримання вкладів у російських громадян. Я їм рекомендую всім піти в банки і терміново зняти депозит.
Це так, це важливо, хай так і роблять. Дякую. Михайло, Михайло Колісник, професор Київської школи економіки, президент сі еф о Club Ukraine, був разом з нами.